Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні роздивимось, що приховує чоловік. Така сама тема була нещодавно, але ж давайте побачимо, що сьогодні покаже філіжанка. Ну, на прохання повторюю цю тему, але не забувайте, всі відео на моєму каналі – це тільки загальні відео, особистих я не роблю. Тож не притягуйте, будь ласка, собі всю інформацію, яку чуєте в відео. Просто послухайте і все. Просто хай це буде вам якимись підказочками і, може, щось цікаве для себе почуєте. Блюдечко зачекає, починаємо з філіжанки. Так, ну тут не те, щоб те, що бачу одразу, так впадає мені в око. Тут не те, щоб дуже там приховує, просто думає про, знаєте, людині хочеться змін. Людина роздивляється для себе варіанти для цих змін, як на перспективу. Знаєте, от коли хочеться змінити життя, і є певна ідея. Ідея, яку почув у розмові, і розмова була не особисто з ним, а це могло бути, як, наприклад, десь там відео подивився і щось зацікавило, десь міг, наприклад, їхати в транспорті, і хтось повз нього там розмовляли про своє люди, і він просто чув розмову. Це тоді, коли почути, як то кажуть, сподобалось і тепер ходить і думає, що можна було б і собі щось таке влаштувати. Але там треба гроші, і він розуміє, що це просто в планах, але ідея цікава. І не виглядає як приховує, а просто нема про що поки що балакати, щоб ви почули, щоб вам розповісти. Але буде з вами така розмова. Бо це те, що його дійсно цікавить, і те, що він хотів би, врешті-решт, з вами б обговорити, бо цікава буде ваша думка. Тут людина довіряє вашим поглядам, вашим роздумам, як ви вмієте почути і побачити ситуацію. Так, що приховує? Ну, тут ви знаєте, показано, що дуже хоче, тут про того чоловіка, в якого зараз, ну, я б сказала, є складнощі в житті, є проблеми, які він намагається вирішити, але воно щось у нього дуже довго йде, дуже так нелегко йому дається. І От дійсно дуже велике бажання вже врешті-решт вийти з цих складних ситуацій. І вийти не за рахунок вас, як жінки, або як родички, а самотужки. От бути впевненим в своєму житті, в своїх заробітках, в своїх можливостях, просто бути впевненим, щоб не було ніяких тягарів, щоб, знаєте, всі гачки від нього позлітали, як то кажуть, от де його що чіпляє на сьогодення, щоб нічого не залишилось. Тепер від когось з вас чоловік чомусь приховує, що він вміє готувати. Що і дійсно тут вміє і вміє смачно приготувати, але чомусь це приховує. Ну, свої кулінарні здібності. Може, вважає, що ви будете, ну, чи глузувати з нього, чи якось ще, але ж, ну, це, мені здається, що це гарно насправді, ну, коли чоловік вміє щось зготувати і має до цього смак. Мені б це сподобалось. Ну, може, і вам би сподобалось, то, може, ви десь там висловились про когось так, що він трошки закрився в собі. Тепер показаний мені чоловік, який приховує свою, вибачте, тут заздрість до ваших здобутків. У вас зараз в житті багато чого йде легше, ніж у нього. І, ну, тут так, знаєте, у нього він обмежений в можливостях, у вас їх більше зараз. Ну, ми розуміємо, чому так зараз у наших чоловіків. Тож, знаєте, от внутрішній розпач, оце він приховує. Він намагається для вас бути людиною, яка, ну, виглядає як, знаєте, впевнений в собі, хоча насправді тут зараз, як на зараз, тієї впевненості дуже так обмаль в людини. Так, далі, що ще показано? Так. Отут образу свою приховує. Зараз, хвилиночку. Тут могла бути у когось з вас нещодавно якась така, знаєте, ну, воно не виглядає, що тут гучна сварка була, але щось непорозуміння. Коли ви, як то кажуть, в позу стали. Він, от знаєте, коли людині дуже не хочеться розпалювати, ну, таку з вами розмову, таку, знаєте, щоб Щоб не пересваритись, він як замовчав свою образу. Але, ну, воно ж нікуди не ділось, воно ж є там в ньому. Оце приховує. Так, якийсь чоловік тут приховує поки що своє бажання. Ну, тут каблучку мені показує, але каже, мовчи поки що, не скажу. Поки як чекає якогось слушного моменту, але вже готує ту каблучку. Так. Так, далі. Угу. Для когось інформація про те, що він багато думає про можливість прокидатись поряд з вами, щоб це було кожного ранку так. І приховує, не розповідає вам про це. Коли прокидається, відчуває ваш аромат, поки не розплющить очі, а потім вже розплющує очі і бачить, що знов він один. Ну, тут сюрприз, даруночок якийсь поки що приховує, ну то свято буде, <laughs> отримаєте хтось з вас. Так, далі. Щось планує на 23 число якусь розмову і десь пройтись, десь щось хоче чи показати вам, чи повести вас десь. Тут не можу до кінця зрозуміти, але показує мені 23-25 число. Отут, знаєте, тут, може, воно більш на 25 насправді, бо так воно чи трійка, чи п'ятірка. Здається, все ж таки 25 більше. Десь хоче пройтись з вами. Планує якісь такі прогулянку, давайте так казати. Так, що тут ще?
Бажаннячко загадав, і оце бажаннячко він приховує. Має надію, що воно у нього відтвориться. Але там є, там, знаєте, як 99% того, що дійсно здійсниться те бажання. От коли здійсниться, він вам розкаже про нього, але поки що мовчить. Ну, правильно робить. Так воно і виконується, ті бажання. Так, для когось інформація приховує те, як йому складно зараз у пошуках роботи. Не говорить про це весь час. Складно, бо в нього як заморожена зараз в цьому випадку ситуація, йому це складно дається. Ви знаєте це, видно, що ви знаєте це. Ой, у когось тут, ну це дарма, він приховує насправді, як ви йому подобаєтесь. От, що ви для нього просто еталон жінки. Що ваша краса, оце, знаєте, така, як він собі колись ще мені показують, ну тут, я так розумію, що це підлітком він ще був. І він виглядає так, що він десь як, ну, може, це фільм якийсь дивився, може, десь побачив. От, знаєте, коли в нього склався образ жінки, яка от, ну, от, яка йому дійсно подобається. От, і це як, або, може, з кимсь він спілкувався, бо і тут ще й люди поряд з ним є. І це, знаєте, от він щось сказав. І тепер він в вас бачить той образ, який ним був вигаданий ще колись. Ну і сказав би, що тут такого. Так, далі. Якусь розмову неприємно для нього приховує. Була розмова, два чоловіки. Ну, один він із кимсь. Це як робота, соціум, це десь він спілкувався. І за гроші щось там, ну, неприємно йому було. І весь час щось ходить, думає про цю розмову.
Знаєте, от про свою, він як хиткою бачить своє положення на зараз, хитким бачить. Той чоловік, з яким розмовляв, він вважає, що в нього є основа під ногами, а от про себе він вважає, що у нього зараз дуже хитка позиція. Оце він приховує свої страхи, свої жалі з цього приводу. Для когось з вас це більш підійде для тих з вас, в кого от стосунки з чоловіком такі, знаєте, не дуже давні. Як показано, що приховує болісний досвід по трикутнику. В нього була ситуація, коли йому зрадили. І це от страхи, я так розумію, що це вже страхи на все життя. Йому здається, що тепер от просто з ним так буде ще не раз. Оце він приховує, ці страхи свої. І якщо простежити, ви можете побачити, от так, знаєте, собі відмітити, що він обходить такі розмови. Ну, знаєте, як веде вас в інший бік розмови, якщо з ним починати про таке розмовляти. Це досі він такий якийсь болісний досвід для нього. Це досі людина не відпустив цю ситуацію, воно йому досі болить. Далі дивлю, о, ну тут своє кохання до вас приховує. А чого це так? Чекає певних змін і буде зізнаватись. А поки що дуже, знаєте, як з тим ліхтариком вас роздивляється, а що ви до нього відчуваєте? Тут боїться, що він зізнається і виявиться, що він вам не потрібен. Що ви після цього зрозумієте, що на цьому треба ставити крапку у відносинах, що аж занадто далеко все заходить. От не розуміє для себе поки що, наскільки вам потрібні ці стосунки.
Отут для когось з вас ситуація, якщо у вас закінчені вже відносини, спілкування з людиною, якщо і спілкуєтесь, то просто от для вас це як, ну, виникло питання, поспілкувалися, так ви вже, може, і не в стосунках з цією людиною. Показано, що він вас не відпускає зі своєї голови, ви досі в його житті присутні. І він вже собі два рази казав, що да відпусти, да забудь, да взагалі не згадуй цю ситуацію і не згадуй її. Не може, не може. Він все ще має надію, що ваші стосунки можна повернути і можна якось їх почати спочатку. Є десь ну, спілкування з, не можу зрозуміти, чи то з родичем, чи то просто дуже близький друг для нього, вже такий, знаєте, який, може, там з дитинства разом. І він з ним оце все обговорює. І той йому теж каже, да облиш, досі вже. Ні, не може. Приховує, можете спілкуватись, от коли там виникає у вас потреба. І ви собі навіть не здогадаєтесь, бо, ну, дійсно він тримає обличчя, як то кажуть, але ж поки що не відпускає. І ось тут людина відкриється, тут не буде дуже прихованим, як намагається, мріє про дорогу до вас, або щоб ви до нього приїхали. Мріє про таке, що він відчиняє двері ключем, заходить, а ви там є. От про таке він дуже мріє. Це те, що він бачить у віснах, і це те, що людина собі, як знаєте, от як бажання замовляє. Угу. Ой, тут поцілунки, обійми, тут отакі мрії приховує. Тут, та ви що, тут так міцно вас обіймає. Аж кісточки хрустять. Далі. Так. Якісь справи свої приховує, дві справи. Ну, це виглядає так, що він поки що думає, як зробити, як що зробити. Зараз.
А, бо це для вас повинно бути сюрпризом, тому і приховує. А хто ж сюрпризи заздалегідь розповідає? Ну, то правильно. Щось болить. Тут показаний чоловік, в якого щось болить, і він не розмовляє з вами про це. Хай би пішов би до лікаря, бо воно йому, знаєте, як ну, страхами воно на нього лягає. Воно, може, там не щось таке там складне, насправді, воно можна було б полікуватись, і все воно було б там, забув би вже. Але ні, не йде. І знає, що вам скажи, ви поженете його до лікаря. Не знаю, для кого з вас це. Знаю, що ви дуже хвилюєтесь, якщо він каже про своє здоров'я. Не хоче, щоб ви хвилювались. Так, от чийсь трикутничок все ж таки знайшла, бачу. Дівчат, не натягуйте на себе це все, будь ласка. Бо тут трикутник такий, що знає жінка, але робить вигляд, що не здогадується. І, ну, бо не знає, що з цим далі поки що робити. Але енергію ви на це вже колосально витрачаєте. Зараз хвилинку я роздивлюсь трошки. Там жінка хоче офіційного оформлення цих стосунків. Я не бачу його поки що ніяких там прагнень. Він знає, що вона цього хоче. Я не бачу його конкретних рухів в той бік, щоб він дійсно от вже намагався щось з цим зробити. Угу.
І він відтягує можливість різких змін в цій ситуації. В нього ще зовсім нічого не вирішено в голові. Він поки що просто насолоджується тим, що ну, вона йому каже, який він гарний, який він там супер-пупер. Він цим, знаєте, як набирає в себе оці почуття, оце таке своє, ну, свою якусь таку непереможність, яку вона йому там озвучує. Але ж поки що нічого такого не намальовано. Отут вирішальним буде 20, знов це 23 або 25 число. Або 26 число в цьому випадку. Оце, я б сказала, оце такі три дати, які такі в цій ситуації вони будуть як переламними. І так він вважає, що ви не знаєте про його стосунки на стороні. І в цій всій ситуації для когось з вас, дівчата, ви все ж таки от в якийсь момент ви вирішите, що ви більш не хочете цього чоловіка, що він вам більш не цікавий. І ви зробите зовсім неочікуваний для нього вчинок, ви розірвете просто ці стосунки. А ще й чому тут є якийсь чоловік, який от має на вас ну, плани, давайте так казати. І ви на цього чоловіка не дуже там накидаєте оком, але це вам як, знаєте, от як ну, підтримка буде. Ви просто собі будете розуміти, що оцей же не один на світі, що є чоловіки, яким я подобаюсь, і чого б це я повинна собі псувати нерви і життя поряд з цим, який мене зраджує. От тут якийсь такий хід ваших думок, і ви просто от в якийсь момент ви наважитесь все змінити. Бо не схочете просто в цьому залишатись.
Ось тут чоловік просто приховує, що він про вас дуже багато балакає, знов ж таки, от мені до кінця тут не зрозуміло, це або хтось з родичів, або це просто дуже близький друг, який, ну, знаєте, як брат вже. Багато про вас розмов. Та тут різних. В один момент він хизується вами, в інший момент він про щось тут жаліється, бо вважає, що ви не розумієте його. Тут багато якихось змін обговорює. Тут просто от якесь таке чоловіче пліткарство, але ж нічого там, нічого такого. Ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Маю надію, що щось цікаве для себе почули. І маю надію, що вас не, ну, а ніяк воно там не дуже вас хвилює, і ви не все на себе натягуєте. Просто пам'ятайте, філіжанка загальна. Нічого страшного, якщо почули щось там неприємне, це було чиєсь. Не хвилюйтесь, все у вас добре. І частіше собі те повторюйте. Все, на цьому всім дякую. Гарного дня і гарних подій в ваше життя і безпеки. Бережіть себе і свою родину. Побачимось. Всім пока.